Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу створити комплект прикрас з отаких от білих намистиночок. Такий літній, свіжий, білесенький комплект. У мене є отакі намистинки білі, матові, без всілякого блиску, і я хочу щось таке цікавеньке з ними придумати. Вони двох діаметрів, значить 8 мм і 6 мм. Ось такі от у мене намистинки. Тут я виклала потенційну фурнітуру, яку я, можливо, використаю, можливо, щось не використаю, ну, плюс-мінус. І що це має бути? Я хочу якесь намисто зробити, якийсь браслет і сережки. Цей комплект я буду робити для себе і стосовно сережок. Я вам показувала вже купу разів ось такі сережки, ну це конкретно ось ті, що я сама ношу. Ну, конкретно та пара, яку я вже в хвіст і в гриву кілька років відносила. Ну, до речі, от бачите, ну, щоб вам показати більш близько, ну, як себе веде подібна фурнітура, да, ну, крізь роки. Ну, не так, щоб, звісно, 10 років я їх носила, але 2-3 роки точно їм є. Ну, ось подивіться. Ну, нічого такого критичного з цими сережками не сталося. Хоча влітку їх дуже часто ношу, та й взимку час від часу. Звичайно, це не той варіант, що я просто вдягла і в них і сплю, і постійно. Але дуже часто, реально, дуже часто їх носила. Тому, так, щоб вам зрозуміти, як себе веде подібна фурнітура. Ближче якось до замочка покажу. Бачите? Добре себе веде. І я їх ношу от в такому вигляді, первозданному, а зараз хочу ще до них доробити якісь підвісочки. Ось з такого матеріалу, і буду носити їх і так, як я їх носила раніше, і з ось такими підвісочками. Ну все, пішла працювати. Побачимось з вами. Чекайте.
Комплект прикрас вже майже готовий. Браслет я збираю на розмір 16 см. Залишилось приєднати замочки, а так повністю вже зібрані прикраси. І браслет, і намисто, ну і сережки, відповідно, теж. Ну що, новий комплект прикрас готовий, давайте разом з вами його розглянемо. Як ви помітили, тут у мене використана фурнітура з сердечками, тому такий сердечний набір у мене вийшов. Я використала ось такі мінімалістичні підвісочки, без камінчиків, суто метал, гладенький, відшліфований. І до пари вибрала такий самий замочок. Ну, не то, щоб такий самий, але схожий за своєю стилістикою. Теж такий гладенький метал, без якихось додаткових блискіток, і теж у формі сердечка. Ось, закріпила крімпом тут і тут, не укривала ніякою намистиночкою, тому що цей крімп ніби як перегукується з оцими проставочними бісериночками. Вирішила я взяти все ж таки ці бісериночки. Спочатку думала не брати, щоб такий був мінімалізм, суто білий колір і все. Але оскільки тут яскравий цей метал шліфований, блискучий такий трошки з'явився, то ці бісеринки, мені здається, вдало доповнюють концепцію. Так, ось такий. До речі, так, три сердечка я взяла. Сердечка я почепила на кільця. І ось такий елемент декорування. Я ще вибрала такі рамочки. Якраз 8-мм намистинка в них чудово помістилася, просто ідеально. Ну і цей, власне, фрагмент я вибрала і в, ну, момент декору і в браслеті, і в намисті. Так. Сережки. Сережки, ну, про ці швензи я вам вже казала 100 разів, не буду повторюватись. Єдине, що скажу, що з цим комплектом я пропоную носити їх цією стороною, тобто вдягати їх, ну, ніби як задом наперед, але щоб оця гладенька сторона металу була головною, тому що тут, ну, як і замочок такий самий, бачите, воно ніби як все в унісон. Тут у мене було декілька варіантів, моделей, ви бачили це на відео, з чого я вибирала. Одні мені здалися занадто довгими, другі занадто, ну, не так, без сердечок, ніби як не дуже так поєднуються. Ну, власне, захотілося мені раз з сердечками комплект, то з сердечками. Хай вони будуть скрізь. Ось такі от сережечки. Той самий елемент з рамочками, те саме серденько. Такі от грайливі сережечки.
І браслетик, я вже його вдягла на руку. Зразу, щоб ви бачили, як це виглядає. Ось так, давайте я це приберу трошки в сторону. Так само тут посередині елемент цього сердечка, маленька одна підвісочка, як центральний елемент. Тут так само ці рамочки і так само замочок сердечко. Такий однорядний, мінімалістичний з одного боку, а з другого цей метал додає ну, якогось трошки блиску гламурного. В міру, знаєте, в міру. І тут, до речі, я хотіла ще показати, що в кінці я начепила такі більші намистинки, 8-мм, тому що під цей замочок ця намистиночка дуже маленька. І шапочка, ну, ніби як ця намистинка гуляє в цій шапочці, шапочка завелика на неї. Тому, ну, з цього боку можна було будь-яку, а от з цього боку вона б гуляла. Тому довелось мені трошки <laughs> перехитрити замочок цей. Ну, ось таке. Ось такий у мене комплект вийшов. Пишіть свої враження, як вам подобається чи не подобається. А я буду з вами прощатися. На все добре, бувайте!